Віддзвеніли на Поділлі і щедрівки, й коляда, дарувала всім здоров'я на Водохреща вода. Місяць лютий став на старті, скоро вже кінець зими.
З іменинами вітати, щастя долі побажати, спішимо сьогодні ми.
Іменинник у місті знаний, друг дорослих і малят, небайдужий і надійний. Наш народний депутат. Ми зібралися вітати, але що подарувати? Може, квіти, може, книжку чи сіамську гарну кішку? А давайте подаруємо імениннику альбом. Що збиралися в альбомі, фото справжу всім відомі. Більше буднів, мало свят, бо ж народний депутат. А які атракціони працювали в літній час? Стильні кондиціонери, подарунок ваш для нас.
Не забути привітати маму й тата з їхнім святом. Для стареньких він газети забезпечує у дім, допоможе, створить, зробить і завжди стоїть на тім.
Кам'янець – це рідний дім, тож піклується усім. Транспорт, школи, газ, котельню – все розрулить, будьте певні.
А тепер прийміть вітання і від нас, випускників. За підтримку вам спасибі кожен би сказать хотів.
Визнання наших талантів, і квитки в кіно щораз, і комп'ютерні комплекти, все з увагою до нас.
Ще б згадати я хотів і про наших вчителів, їх таланти і зарплата в полі зору депутата.
З вами місто розквітає, вам завдячує район. От таких би депутатів та у кожен регіон.
Не мілій хай Добрих справ, дитячих свят. Депутат наш Мельниченко на 12 депутат.
І якщо б у депутатів ЗНО було щораз, ви б набрали 200 балів. Тож
Вітаємо святом вас!